Отже, в Україні таки відмінять дію літнього часу. В останню неділю жовтня часові неділю жовтня годинникову стрілку переведуть на годину назад, і далі час обраховуватиметься відповідно до київського часового поясу. Здавалось би, цілком проста тема, звична тема, так роблять у багатьох країнах світу, де є літній і зимовий час. Тим не менше, в Україні навіть це стає приводом до численних суперечок та Фейсбук, за перепрошенням срачів, між прихильниками і противниками різних способів обчислення часу. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. А моїм нинішнім гостем є професор, доктор фізико-математичних наук, член-кореспондент Національної академії наук України та директор обсерваторії Львівського національного університету Богдан Новосядло. І якщо це відео викличе у вас емоції чи думки, а я думаю, що емоцій буде багато, бо це така річ, яка зачіпає практично кожного, обов'язково прокоментуйте це відео, напишіть, що ви про це думаєте, чи, ну, зрештою, кажу, пишіть, чи вам це зручно чи ні, тому що я проводив про це опитування, і, відповідно, трошки більше половини людей висловилися за те, щоб не переводити стрілки, і дещо менше половини їх от таке переведення стрілок цілком влаштовує. І також підтримуйте канал підпискою, це дуже важливо. Підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Ну, власне кажучи, це питання дійсності є емоційне для багатьох людей, оскільки це стосується особистого життя кожного, того, хто коли встає, в кожного є свої звички, в кожного є якийсь свій комфортний час для сну, для того, щоб здійснювати якусь всю діяльність. І через це, мабуть, є така поляризація у цьому питанні. Пане Богдане, але чи вас не здивували такі от цифри, що більше половини проти того, щоб переводити стрілки годинника туди-назад?
Ну, перш за все, доброго дня усім глядачам вашого каналу. Ну, те, що більшість за те, щоб не переводити, мене це не здивувало, тому що ця тема не нова в Україні, вона вже давно обговорюється. Ще у 2011 році Верховна Рада робила спробу, правда, навпаки, не переходити з літнього часу на зимовий, тобто залишитися на системі обрахунку часу сусіднього на схід годинного поясу. Ну, ви знаєте, хто знаходиться на сході від нас в наступному годинному поясі, тобто залишитися на московському часі. Ну і це неважко догадатися, згадати, хто був президентом в ті часи, Янукович, і чому така ідея виникла. Але вона прожила в постанові Верховної Ради менше місяця під тиском громадськості вона була відмінена. Десь 20 вересня прийнята постанова про непереведення, а 18 жовтня відмінена. І це було наслідком суспільного обговорення. І астрономи прийняли в цьому активну участь, обґрунтовували, писали в комітет Верховної Ради, і в результаті сталося так, що ми до цього часу жили на зимовому і літньому часі. І було багато нарікань при переходах з літнього на зимовий, зимового на літній. Ну, складніше це було з зимового на літній, тому що сон скорочувався на одну годину, і багато людей досить складно це переживають. Тому під аргументами лікарів, фахівців, які проводили опитування щодо шкідливості такого переходу, шкідливого впливу на здоров'я людей, було прийнято рішення про відміну переходу на літній час. Ця тема обговорюється і в Європі, і в інших країнах світу. Тому я думаю, що економія, яка закладалася в цей перехід, економія світла денного, можливо, не переважає тепер ту шкоду, яку отримується від шкоди на здоров'я.
Я от ще почитаю Що писали мої глядачі, от коли я проводив це опитування, от є цікаво. Юрій, в країні на даний час є важливіші питання. Нічого дивного, Зеленський чи сам надумав, чи менеджери підказали перейти на московський час. Так, це вже було. І Георгіч, московському часу ні. Тобто виходить, що люди вважають, що це буде перехід на московський час. Чому так люди помиляються? Чи вони не в курсі, чи...
Ну, помиляються, людям властиво помилятися. Не дочитали, не зрозуміли до кінця. Насправді це навпаки. Ми повертаємося на час київського годинного поясу і більше не будемо переходити на годинний пояс, на час годинного поясу Москви. Тобто це крок подалі від Москви. Ніколи не бути з Москвою. Якщо б ми переходили на літній час, а Москва захотіла бути з нами в одному часі, вони просто відміняють перехід на літній час. І ми тоді з Москвою в одному часі. А зараз ми не будемо з Москвою в одному часі, тому що у них є, навіть якщо вони теж відмінять в себе перехід, а там теж це обговорюється, перехід на літній час, ми будемо жити по своєму годиннику, а вони будуть по своєму годиннику.
А дивіться, а чому взагалі, в принципі, в людства виникла така ідея зимового і літнього часу? Як до цього люди додумалися?
Дуже просто. От на Заході, в Америці, зокрема, цей час називають ДСТ скорочено. Daylight Saving Time. В перекладі ми би переклали це як система обліку часу, зберігаючи денне світло. Так, щоб люди вставали зранку зі сходом сонця, закінчували робочий день і поверталися і вдома ще якийсь тривалий час жили при денному світлі, не палили, не включали штучне освітлення. Ну, це не тільки вдома, і вуличне штучне освітлення. Це є перехід на літній час, якраз дозволяє значну частину року зимового періоду. Звичайно, не в дні зимового сонцестояння, коли ночі найдовші, тоді це менше помітно. А от вже коли дні довшають, до кінця березня і до кінця жовтня літній час давав економію. Давав економію електроенергії на освітлення.
Але от дивіться, от ми говоримо про київський час і про московський час, але от якщо згадувати історично, ну, в принципі, ми це повинні пам'ятати, що свого часу в Совєтському Союзі Україна жила за московським часом, було
Декретний час.
декретний час. Отже, потім, здається, в 91-му, чи я можу помилятися, в році, Україна перейшла на київський час. Потім, оскільки я пригадую, Росія відмінила перехід, чи я можу щось помилитися, на літній час. І так вийшло, що у нас літом був один час, а зимою був різний час. Тобто, але тоді виходить, що Росія влізла в наш пояс. Чи це не так?
Ні. Це ми жили по московському часу.
А як ми опинилися?
От що, ну, тому що ми переходили ми жили якийсь час по декретному часу, потім переходили на літній час, в Москві ще не вводили літній час, і тоді от є період, коли ми живемо на одному часі. Дивіться, про той період, що я казав, 11-й рік, 20 вересня Верховна Рада ввела перехід на залишитися на літньому часі, то Ужгородська обласна рада прийняла рішення пересунути початок робочого дня на годину пізніше, для того, щоб діти вночі не вставали і не йшли в школу вночі. Тому що найбільше, скажімо, від декретного часу і тепер літнього часу найбільший дискомфорт є на заході України, в самих західних областях, зокрема в Ужгородській області. І тому вони, от тоді, коли прийнято було рішення про те, щоб залишити Україну в літньому часі, Ужгородська обласна рада прийняла рішення, це правильне рішення з точки зору збереження якогось комфортніших умов для людей. Але неправильне з точки зору, що це було, що вони погодилися з тим, що Верховна Рада прийняла таке, ну, незручне для цілої України рішення про те, щоб залишитися на часі сусіднього східного годинного поясу. Щодо переходу Москви на наш час, це нереально. Ніхто не переходить на систему обліку часу сусіднього західного годинного поясу, тому що це велика неекономія А збільшуються затрати на освітлення у вечірній час.
Ви згадали декретний час. Що це таке?
Ну, тоді весь Радянський Союз якраз з точки зору економії електроенергії жив по годинних поясах. В Радянському Союзі 12 годинних поясах, по своєму плюс один. Тобто всі перейшли на годину на схід. Додавали годину до свого часу. Якщо сонце сходить в Києві, ну, тоді в Москві, нехай в 5 годині ранку, то в Ужгороді воно через 2-2,5 години сходить. Через 2, ну, 2 і більше години. Це великий дискомфорт.
Скажіть, ви говорили знову ж таки про те, що Ужгород і Закарпаття загалом найбільше від того страждають.
Так.
Так. А яка тоді виходить різниця в часі між крайніми точками України? І що є крайніми точками? Я розумію, що це десь на захід від Ужгорода недалеко, бо Ужгород — це вже фактично кордон. І десь Луганська область, мабуть.
Так. Ну, ширина годинного поясу – це є плюс півгодини, мінус півгодини від Києва, скажімо.
Так.
Ужгород, ну, крайня частина Закарпатської області і Луганської області, там дещо більше. Там не 30 хвилин, а десь 33 чи 35, я вже точно не пам'ятаю. Але тобто їм найменш комфортно чи найбільше відхилення від природнього сонячного годинника. Але в межах одної країни незручно вводити кілька годинних поясів, тому що це розклади руху поїздів, автобусів і так далі. Це значно більші затрати економічні будуть, ніж невведення.
Але от дивіться, я от пригадую, коли Крим Росія окуповувала Крим, одним із перших рішень по Криму було переведення Криму на московський час. Тобто виходить, що це питання часу, нібито воно є суто астрономічне, так? Тут немає, але виходить, що це є чиста політика
Звичайно. І рішення 20 вересня 2011 року нашої Верховної Ради — це було чисто політичне рішення. Йшло зближення з Росією.
з Росією. От з ваших слів виходить так, що крайні точки України, вони трошки виходять за межі київського часового поясу. А де є центр цього поясу? Тобто, от яке місто є, ну, чи село, чи територія є еталоном київського часу? Ну, ймовірно, що це не є Київ все ж таки, а щось інше.
Саме Київ, там невеличка різниця. Я зараз не можу вам точно сказати, де проходить меридіан, але він на території Києва. На території Києва. От, Київський меридіан – це астрономічна обсерваторія, вулиця Обсерваторна. Тобто я згадав, да, Київський меридіан. Це недалеко від центру Києва.
Меридіан. Це скільки градусів? Київський меридіан?
Ну, це другий годинний пояс. Кожен пояс – це 15 градусів, 7 плюс на захід, 7,5, 7,5 на схід. Тобто наступний перший годинний пояс, чи нульовий, це є Грінвіч. Через 15 градусів це є перший годинний пояс і другий годинний пояс 30. Тобто довгота Києва, якщо ви подивитеся в Вікіпедії, десь є порядку 30, так?
Так. До речі, я трошки хочу відхилитися від цієї теми, раз згадали про меридіани, я просто пригадую, що Львів знаходиться на 24-му меридіані, який проходить практично неподалік приміського вокзалу, і свого часу була така ідея збудувати там геодезичний знак.
Градусів.
Ну, ви його повинні знати добре. Чому ця ідея не вдалася? Чи ви були в курсі цього?
Ну, такі ідеї вже давно виникали. Мені шкода, що вона не вдалася. Не знаю, чому в цьому конкретному випадку. Але пасувало би Львову. В багатьох містах світу є відзначені координати чи положення меридіану. Це би притягувало більше туристів до цих місць.
А якщо говорити про київський час, київський меридіан, київський часовий пояс, а в світі він же ж так, напевно, не називається, чи як? І хто в цей пояс попадає, крім України?
Ну, і Білорусь попадає, прибалтійські країни, і на південь Туреччина, ну і далі на південь. Стамбул в цьому ж часі.
А вони всі живуть за цим часом, за київським часом, чи там є свої?
Не всі переходять на літній час.
Добре, а от щодо переходу на літній зимовий час. Відомо, що в Європі все-таки цей перехід зберігається, наскільки я знаю. А чому зберігається? Чи ви в курсі? І що з цим збирається робити?
Там теж активно обговорюється ідея відміни переходу на літній час. І я думаю, рано чи пізно під тиском громадськості це теж буде відмінено. Ну, тому що економія є тепер невеликою. Взагалі, завдяки енергозбереженню, енергозберігаючим технологіям і дешевій зеленій електроенергії, я думаю, що найближчим часом це теж відмінять. І ну, от ми будемо лідерами в цьому плані в Європі. Ми ще не є членом Європейського Союзу, тому Європейському Союзу це рішення треба приймати одночасно всіма країнами, тому їм складніше. Але я думаю, що воно буде прийнято.
Тому це є складно. Але от я от бачу, що до Зеленського звернулася Академія наук Вищої школи України із зверненням ветувати закон про скасування переведення годинників. І вони пояснюють тим, що у Києві тепер наприкінці червня світатиме вже о 3 ранку, а сатанітиме о 20 вечора, а зараз о 4 і о 21 відповідно. Це дійсно так?
Знаєте, я є членом Академії наук Вищої школи, академіком Академії наук Вищої школи, і мене ніхто не питав, чи я згідний з таким листом. Я не згідний. І, напевне, наступний лист, який ви зачитаєте, це лист від Національної академії наук, де навпаки підтримується перехід на зимовий час і відміна переходу на літній час.
Знову ж таки, навіть такі високі інституції, наукові інституції університету якось так згоряча, України згоряча не дійшли згоди, як ставитися до цієї постанови Верховної Ради.
А скажіть, будь ласка, до вас питання як для астронома, а оцей час сходу і заходу сонця, він взагалі є сталий протягом тривалого історичного періоду, чи є якісь свої коливання?
Ну, схід-захід сонця змінюється кожного дня.
Так,
Скажімо так.
але мається на увазі, чи оцей, якщо схід сьогодні був, умовно кажучи, в 6 годині 45 хвилин, чи він був таким в такий же час, по даних астрономів, скажімо, 100, 200, 300 тисяч років тому. Чи є тут якісь коливання?
Коливання дуже мізерні, пов'язані з нерівномірністю обертання Землі. Основні зміни пов'язані з рухом Землі довкола Сонця, некратністю періоду обертання Землі довкола власної осі, тривалості обертання Землі довкола Сонця. У зв'язку з цим рік має не ціле число діб, а 365, 24 і так далі. І це приводить до того, що день весняного рівнодення і день осіннього рівнодення, відповідно літнього сонцестояння, зимового сонцестояння, не в один і той самий час, не в одну і ту саму дату і не в одну і ту саму годину. І в зв'язку з цим в цю саму календарну дату тривалість дня, скажімо, 23 липня 24 року і 23 липня, скажімо, 23 року, вони дещо відрізняються. Але це різниця в хвилинах, навіть менше може бути.
А якщо взяти в тривалому історичному проміжку, наприклад, в проміжку 1000 років, воно міняється чи ні?
Дуже мало. Це малі частки секунди. Мілі, мікросекунди. Ми цього в повсякденному житті не помічаємо.
Зрозуміленько. Скажіть, будь ласка, ще одне астрономічне явище, яке впливає на щоденне життя, це повний місяць, неповний місяць. Чи дійсно вони з точки зору астронома можуть впливати на людей? Чи дійсно люди мають таку залежність від місяця? І яким чином місяць може впливати на людину?
Ну, перше, освітленням. Люди реагують на освітленість. І вночі, коли погано зашторені вікна і повний місяць, то якщо ви би поміряли приладом рівень освітленості, це різниця дуже велика. І ця освітленість, вона вловлюється оком, така природа людська. І, відповідно, в людей може пропадати сон, бути не таким глибоким, люди можуть прокидатися. І це впливає, люди хвилюються, звичайно, це впливає на стан людини. Аж настільки, що це приводить до різних ситуацій.
Тобто наш супутник є нашою бідою, виходить. Принаймні.
Ну, я б не сказав, що бідою. Просто є люди, які по-різному. Я, наприклад, завжди позитивно реагую на місяць і любуюся ним, і він мені не заважає, тому що я знаю, як з цим боротися. Якщо повний місяць, треба зашторювати вікна і не буде заважати
Ну, і все, так?
спати. Так, але якщо вийти на вечірню прогулянку, то, звичайно, ми ним любуємося і дякуємо за освітлення. Але місяць насправді відіграє набагато більшу роль. Є припущення, що завдяки місяцю Земля стабільно обертається навколо своєї осі і напрям її в просторі зберігається. Якщо б не було місяця, напрям осі обертання Землі міг би змінюватися більше, і це могло би навіть не сприяти появі життя на Землі. Ну, принаймні такі речі обговорюються в наукових колах. Так що недооцінювати роль місяця не можна. Крім того, припливи-відпливи робили свою роль в цьому плані теж.
Тобто місяць — це все ж таки більше користі, ніж шкода.
Безумовно.
Безумовно. Пане Богдане, я вам дуже дякую за це інтерв'ю. Воно дійсно було дуже складним, дуже, дуже довго ми до нього йшли, незвично, ну, але якщо дуже хотіти, то завжди вийде. Отже, це був Богдан Новосядло, професор Львівського національного університету, член-кореспондент Академії наук України.
директор Львівської астрономічної обсерваторії. Якщо вам було цікаво це відео, це дійсно було дуже цікаво, дуже незвично. Тут було нібито і зовсім не політичне інтерв'ю, але все-таки трохи політики було, бо виявляється, те, як ми міряємо час, це політика, це часто велика політика. Отже, тому, якщо вам було це цікаво, обов'язково поставте вподобайку, напишіть, що ви про це думаєте. Підтримайте канал підпискою, долучайтесь до числа патронів каналу, до числа спонсорів каналу. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую. Слава.